Ситуація у Часовому Яру залишається напруженою. Російські війська намагаються штурмувати позиції Зе Ес У, але не можуть там закріпитися. Про це розповідають у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді. Українські військові контролюють ситуацію, блокують російські піхотні групи та знищують окупантів за допомогою дронів. Окупанти станом на зараз переважають чисельно та обстрілюють місто, але ситуація залишається контрольованою. Раніше повідомлялося, що ворог нібито вклинився у лінію оборони Часового Яру, втім згодом стало відомо, що це неправда. Цю інформацію спростував речник двадцять четвертої окремої механізованої бригади Андрій Полухін. У Часів Яр заходять малі піхотні групи росіян. Звідти вони вже не виходять, бо стають заблокованими через контроль українських дронів. Тож російським військам наразі не вдалося перейти та закріпитися далі мікрорайону Канал.
Окупанти використали вкотре зміну погоди на свою користь, щоб перейти канал. Зараз він заблокований, триває робота з локалізації, і зараз усі сили бригади налаштовані на те, щоб знищувати окупанта в тому квадраті, де він зараз заблокований.
У двадцять четвертій бригаді підкреслюють, росіяни продовжують запекло атакувати місто всіма можливими видами озброєнь і намагаються продавлювати українську оборону штурмовими групами у районі каналу Сіверський Донець Донбас. Підрозділи двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила разом із побратимами з інших з'єднань протистоять десантно-штурмовим та мотострілецьким підрозділам окупаційної армії. Місто постійно зазнає атак артилерією, авіацією та дронами. Битва триває. Відтак, двадцять четверта бригада також показала кадри Часового Яру, міста-привида, яке героїчно обороняють воїни. Жахлива ситуація. Я от попрошу моїх колег ще раз показати це відео, аби ми з вами ще раз могли оглянути, як виглядає те, що росіяни загалом називають звільненням. Оце вони називають звільненням. Оце вони прийшли на українську землю, в українські красиві міста і села для того, аби їх звільнити. І вони їх справді звільнили. Щоправда, не так, як розповідає російська пропаганда, а скоріше Від життя, від спогадів, від помешкань, від нормальної інфраструктури. От від чого росіяни продовжують звільняти українців. І тут уповаємо лише на українські сили оборони. Їм продовжуємо допомагати як можемо і чим тільки можемо, тому що завдяки українським силам оборони так не виглядає зараз уся наша країна. А ми знаємо, що росіяни, попри всю їхню пропаганду, попри всю їхню брехню, саме таке і намагаються зробити. До цієї години ми з вами також оглядаємо ситуацію загалом на фронті. Поговоримо про офіційну інформацію, яка надходить від Генерального штабу Збройних сил України. Там повідомляють, що за добу зафіксовано сто шістдесят шість бойових зіткнень. Найгарячішою ситуація залишається на Покровському та Курахівському напрямках. За уточненою інформацією, за день напередодні ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів одного ракетного удару із застосуванням однієї ракети, а також сто чотири авіаудари, скинувши сто шістдесят п'ять керованих авіабомб. Крім цього, здійснив понад чотири з половиною тисячі обстрілів, з них сто сорок дев'ять із реактивних систем залпового вогню. На Харківському напрямку відбулося п'ять бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ і Стариця. На Куп'янському кількість атак за добу склала тринадцять. Сили оборони відбивали штурмові дії ворога біля Голубівки, Піщаного, Петропавлівки, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував чотирнадцять разів неподалік Греківки, Новомихайлівки, Тернів та Торського. На Краматорському українські воїни відбили спробу загарбників просунутися уперед у напрямку населеного пункту Бондарне. На Покровському напрямку загарбники намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів в районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка і Селидове. Наші захисники відбили понад півсотню штурмових дій. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Селидового. На Курахівському напрямку сили оборони відбили сорок сім атак біля Гірника, Новодмитрівки, Гострого, Катеринівки та Антонівки, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку за добу агресор десять разів штурмував передній край нашої оборони у напрямку Богоявленки та Великої Новосілки. На Оріхівському напрямку, якщо детальніше з вами за південь говоримо, окупанти і надалі намагаються вибити українські підрозділи з позицій. Там відбулося одне бойове зіткнення у районі Роботиного. На Придніпровському напрямку чотири атаки росіян не мали успіху під час штурму українських оборонних рубежів в острівній зоні Дельти Дніпра. На Сіверському, Торецькому та Гуляйпільському, Гуляйпільському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог зберігає військову присутність, здійснює обстріли населених пунктів з території Російської Федерації і нарощує щільність мінно-вибухових загороджень уздовж державного кордону України. Авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали чотирьох ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки ворога, а також уразили три пункти управління безпілотниками, п'ять артилерійських систем і два засоби протиповітряної оборони.
Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча чотириста шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять танків, тридцять бойових броньованих машин, п'ятдесят одну артилерійську систему, вісімдесят п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто шість автомобілів та десять одиниць спеціальної техніки ворога.